Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео. Сьогодні ми здали наших льохів, які в нас ще залишалися, окрім цієї ромашки, яку ми вже осіменили. Це народилися вони в нас 11 жовтня. 11 жовтня. Сьогодні 22 травня. Це їм 7,5 місяців. Цю ми не вигонили важити, а ті в нас заважили. Фіонка наша, яка була сама менша з народження і зараз сама менша, вона заважила 120 кг. Це в 7,5 місяців. І та друга льошка заважила 144 кг. Та 123, та 144. Якщо взяти, що ми кололи кабанів перед Паскою, це ми кололи їх десь місяць назад, навіть більше, 18-17, ну відео я там вставлю, залишу в закладці, то кабани важили ще місяць назад, вже важили 144 кг, 140 кг важили. А льошки ці трохи менші, і це зараз їм 7,5, одна 123, друга 144. Ось так. І здається, що від одної льохи, від одного опоросу і така велика різниця у вазі. Якщо взяти кабанів, якби я їх тримав до цього часу, то я думаю, вони вже би до 200 кг мали. Це гарантія. А льошки трошки менші і менше набрали. Я зараз подивлюся, коли їх останній раз важив і скільки вони набрали за цей час. Це наша ромашка. Вона піде в цю клітку, де наша мальвінка, бо ця клітка для мальвінки вже маловата. А мальвінка піде в ось цю клітку, де наші пацятка.
Наші пацятка, вони народилися 24-25, це був опорос їхній, березня. Їм 2 місяці буде. Ось такі вони у нас є. 2 місяці. Можна було б зважити одне, але щось я не зважив, а ваги вже склав. І мальвінка піде сюди. Там я ще перегорожу, щоб корито звідти перекладу в ту сторону для малих поросят, тому що там вода і там електрика, що можна буде поставити лампу. Тому буду робити ту сторону, такий кут цей відгорожу. Можливо, і через всю клітку буду бачити, як вийде. А пацята підуть в ось цю. Вони тут, їх багато, і тут клітка велика. Вона йде через весь хлів. Якщо взяти ця сторона, то вона розділена на дві частини. Якщо взяти, коли ми останній раз важили їх, це було 1 березня, це вже майже 3 місяці, 2,5 місяці назад, більше навіть 2,5, то наша фіонка важила 68 кілограм. Це сьогодні вона заважила 123, вона за 2 місяці набрала 60 кілограм. І друга льоха, яка сьогодні заважила 144, вона важила 69,6. Ну, візьмемо 70 і 74 вона набрала. В два рази. Це за 2,5, якщо візьмемо, то вже так за 3 місяці. Та 60, а та 70. Ось так вони набирали вагу. Трошки маловато, але що зробимо? Кабани, вони йшли набагато скоріше. Ну і вони, як я показував, вони більш пішли були генетикою в мальвінку, в п'єтренів. А ці вже якісь такі покорчі получились. Але нічого. Ціна живої ваги в нас зараз, це Вінницька область, 70 гривень кілограм. На сьогоднішній день в мене брали. Ось так. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.